Першого дня після суботи Марія Магдалена побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, й невідомо, де його поклали». Тоді увійшов Петро і інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обоє разом, та інший учень побіг перший за Петром і прибув перший до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежать полотна, однак не на одному місці. Тут прибув слідом за ним Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежать полотна і хуста, яка була на його голові. Вони лежали не з полотнами, але в другому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг перший до гробниці, і побачив, і повірив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ще октава Різдва Господнього, а ми святкуємо свято святого Йоанна, апостола і евангелиста. Йоанн був дуже близько біля Ісуса. То про нього у четвертій Евангелії описується, що він був улюбленим учнем Господа. У своїх посланнях Йоанн описує дуже цікаву характеристику Ісуса, яку добре запам'ятовується. Він своєю вірою черпає з откровення Божого, а також з власного досвіду. То він описав в сьогоднішньому Евангелію про себе. Тоді ж увійшов інший учень, який прибіг перший до гробниці, і побачив, і повірив. Що повірив? Слова Ісуса, що Він воскресне із мертвих. Собі і вам хочу бажати такої міцної віри.